Танцювали планшет стилус, планшет стилус, а художник з техпідтримкою, техпідтримкою. Якби не зламався комп, було б відео вагон трям-трям-трям. Ви пробачте Phulkin. Жив здоров лінив, з вами Phulkin, я так радий повернутися, мені нарешті повернули комп, і я нарешті записую це довбане відео. В мене пройшло день народження, мені стукнуло 20 років, і тепер в мене є новий мікрофон, так. Подарунок був не для мене, а для вас, шановна підписота, тож цінуйте мене та моїх батьків. Тепер я буду чекати фідбеку, як вам звук, бо на це було витрачено гроші. І тепер я можу не записувати під тою довбаною ковдрою, де нема чим дихати. Також я трохи забув, як малювати, зараз дуже складно, але я рухаюсь вперед. Через не можу, через не хочу. Добре, думаю, на цьому я закінчу вам випуск новин і перейдемо до теми відео. Як на мене, тема «Як знайти свій стиль» – це одна з найпопулярніших тем на Ютубі, навіть наші встигли про це зняти. Ця тема входить в базовий стартовий пакет арт-ютуберів. Свої 14, 15, можливо 16 років я теж таке дивився. Зараз я теж таке дивлюсь, але це більше як фон під малювання. Тоді я був ще натхнений асінастрою, вимальовував цілі сторінки очей, намагаючись придумати якусь таку фішку. Спойлер! Жодна з цих фішок досі не зберіглась. Та й в принципі я для себе розмежував два поняття – стиль та стилізація. Стиль – це те, що є у всіх художників. Його треба знайти, але він є. Я думаю, що цей процес можна прискорити, не сильно, але можна. Проте це не досягається тим, що ти збираєш солянку з інших художників. Що ж, на мою думку, стиль? Стиль – це те, як і що тобі подобається малювати. Складовою стиля може бути геть усе – світлотінь, композиція, палітра, теми. Навіть сама ж стилізація може бути частиною вашого стиля, але сама стилізація не є вашим стилем. Стилізація – це ще один розділ малювання, не базовий для всіх художників, як, наприклад, світлотінь чи кольорова теорія, але важливий для деяких художніх професій. Він має свої принципи, правила. Стилізація може виглядати чимось дитячим, але насправді стилізувати щось під конкретні потреби може бути важко. І так, як ви зрозуміли, стилізація може змінюватися під ваші особисті потреби, ну чи під потреби місця, де ви працюєте. Стиль, напевно, теж змінюється, але з часом і поступово. Я не думаю, що ми сильно можемо на це повпливати, максимум можемо почати щось нове вивчати, і воно нас захопить. Я вже обмовився про те, що пошук стилю можна пришвидшити, якщо, звісно, керуватися моїм розумінням цього слова. Це порада, яку ви можете почути звідусіль, але більшість художників її не дуже любить. Це виходити зі своєї бульбашки. Так, ми знаємо, це треба для навчання, проте це також невід'ємна частина пошуку стилю. Не можна зрозуміти, що ти любиш сир, якщо ти їв тільки сир. Можливо, десь там є такий смачненький медовичок чи київський торт. Для початку можете зібрати доски на Пінтересті, зібрати своїх улюблених художників І другий етап – почати малювати. Це обов'язковий етап. Вам можуть подобатися різні техніки, вам можуть подобатися різні художники, можуть подобатися різні естетики, але не всі вони ваші. Так, наприклад, я чесно дуже люблю от таку депресивну, тусклу естетику, але моя душа лежить до контрастних кольорів. Мені подобається неонова підсвітка, особливо синіх, рожевих, фіолетових кольорів. Проте, якщо ви дійсно шукаєте свій стиль, думаєте про нього, я б радив вам залишити це. Стиль коли з'явиться, колись ви його зрозумієте, а можливо і ні. Але зараз ці думки, скоріш за все, просто відволікають вас від більш важливої теми – малювання, насолоди від нього. Люди, перед мною, перед вами закрито ще стільки крутих дверей. Можна вивчити базу, анатомію. Боже, я вчора залип на відео, де показували, як художники Marvel та DC, я не знаю, як це правильно назвати українською, але там використовують слово inked. Проще кажучи, як робити ось такий line, як в коміксах. Воно схоже на те, як зазвичай роблять line, але там багато своїх принципів. Якщо хочете теж подивитися, то воно є на каналі Проко. До речі, автор каналу – це наш козак з Одеси. Якщо що, він проукраїнський. Стилізація вже більш важка тема, і вона не на одне відео, бо буквально існує дуже багато видів стилізації. Та сама стилізація для графічного дизайну може бути різною від проєкту до проєкту. Також для анімації розробляють свій особистий стиль, залежно від аудиторії. Хоча буває таке, що беруть стиль автора мультфільму, наприклад, стиль Мета Гроунінга, думаю, він дуже впізнаваний, чи стиль Тіма Бьортона. І якщо ви вже на якомусь рівні малювання, то я думаю, що це не зашквар намагатися створити якийсь відмінний стиль від того, що ви зазвичай малюєте. Я, звісно, не знаю, коли це пора. Ви самі відчуєте. З того, що приходить в голову, це вихід на ринок чи створення свого особистого проєкту. Звісно ж, одним з найкращих перших кроків це буде піти на курси. Якщо ні, ми будемо самі працювати з великою кількістю матеріалів. Це, звісно ж, література, відеоуроки, роботи ваших колег. Все це має бути прочитано, продивлено, ну і проаналізовано, звісно ж. Логічно? Логічно. Потім, якщо це не якийсь геймдев, а, наприклад, ілюстрація, то можете дістати свої роботи. Тепер порівнюємо свій стиль, але, будь ласка, не для того, щоб сказати, що ви поганець. Ну, просто нагадаю, що вам це треба не для того, щоб ви свою самооцінку закопали ще нижче, а щоб ви підлаштувалися якось під ринок. Третій етап – це виписати ваші особисті потреби від цього стилю. База – це швидкість та якість. Також важливим пунктом може бути вибір між графічністю та живописністю, чому би і ні. Мені, наприклад, більше подобається графіка. Кольорова палітра, чому би і ні. Вибір великий. І ось ви створили цей довбаний список. Час шукати референси. Референси будуть складати дві купки. Одна – це референси деталей, можливих варіантів вашого стилю. Інша купка – це те, що ви будете стилізувати. Наприклад, ви можете спробувати поступово спрощувати об'єкт. В принципі, це теж можна назвати збірною солянкою, але це розумна збірна солянка.
Ви, типу, такі круті, ви, типу, такі на хайпі, тепер можете писати свого бакалавра по темі стилізації. Проте хотів би відмітити, що треба брати максимально різні речі, щоб стилізувати їх. Беріть старих, беріть малих, гайда бухать, ой, малювать. Але загалом, ну, правда, спробуйте взяти різний вік, різну стать, ну, буквально все різне. Візьміть собі під опіку будиночки, вони теж хочуть бути намальованими. А то ви що, building free? Ну бо реально, якщо ви хоч до 30 не намалюєте справжній будинок, то це ж ви, виходить, будете старо арто будиночними. Як так можна? Після 30 буде складніше будиночок намалювати. Тож поспішайте. А на цьому наче все. Пробачте, я не зміг видавити себе 10 хвилин відео, бо мені просто вже реально нічого сказати. Я тут дав якісь два недогайди, хоча обіцяв, що не буду цього робити. Але це просто такі думки на тему, не туди понесли. Тож будемо прощатися до наступного тижня. Люблю вас, реально люблю, сумував за вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був Phulkin, всім пока!